Кожне життя важливе. Рятувальники Черкащини взяли участь у соціальному проєкті, зробивши для календаря фотосесію разом із мешканцями муніципального притулку для тварин. Так хочуть допомогти чотирилапим знайти люблячу родину.
Вони допомагають рятувальникам шукати людей, зокрема з-під завалів після російських атак. Рятувальникам часто доводиться визволяти і чотирилапих, які потрапили в халепу. Ось це цуценя витягли з каналізаційного люка.
Знайшли його.
Дівчинка? Да. Забирайте дівчинку.
Для рятувальників кожне життя важливе. І нині вони фотографуються з мешканцями комунального притулку, щоб ті якомога швидше знайшли люблячу родину і домівку.
Сидіть, Лада. Назад чуть, отак.
Лада охоче дає лапу і позує за смаколик. Вона була хатньою улюбленицею, але її господар раптово помер. Лада уже майже 5 років живе у притулку і чекає на свою людину.
Ми хочемо показати, що порода не рятує. Тобто не важно, що тим паче зараз, часи війни, дуже багато і породних собак, і залишаються без дому, залишаються без господаря, їх покидають.
Серед хвостатих фотомоделей і Жуля, собака з інвалідністю, пересувається на візку. Її півроку тому вивезли наші військові з Покровська. Хотіли лишити у себе, але через травму Жуля потребує особливого догляду. Вона надзвичайно лагідна і добра та не втрачає надію стати домашньою.
Але ми віримо в чудо, тому ми взяли її на цей календар. У нас вона в уході, це не дуже важко, тобто не потрібно якихось таких суперспеціалізованих маніпуляцій і так далі, крім того, щоб вдягати колясочку на неї. Вона дуже ласкава, вона завжди лащиться до всіх людей.
У проєкті беруть участь більше 10 дорослих собак і цуценят з притулку, які шукають домівки і люблячих господарів. Світлини розмістять у календарі на наступний рік. А на обкладинці буде фото першого в Україні собаки-водолаза. Навесні 22-го року рятувальники взяли Найду з притулку для захисту території. А вона дуже любила воду і виявилась настільки здібною, що після тримісячного навчання і складання іспиту стала собакою-водолазом.
Вона зачепилася за коло і витягає людину. Зараз вона має дотягнути його до берега, де її зустрічає водолаз, який працює з нею в парі, віддати йому коло, і далі водолаз витягне людину.
Рятувальники кажуть, жодного разу не пошкодували, що взяли чотирилапу з притулку, бо вона віддячує їм любов'ю і вправно виконує свої обов'язки. Історією Найди поділилися в проєкті, щоб люди не боялися брати таких хвостатих.
Що такі собаки не породисті, як Найда, знайшли свій притулок. От, і щоб Інші люди не боялися брати собак із притулок, бо любили їх, тому що вони того варті.
До проєкту залучили рятувальників, яким у повсякденній роботі доводиться визволяти тварин. Більшість із них уже має домашніх улюбленців вдома, тож не з чужих слів знає про справжню відданість.
Кожне життя важливе від маленького до великого. І ми сподіваємося, що після нашого проєкту хтось з наших моделей, назвемо так, з притулку, знайде свого люблячого господаря.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.